На сьо- на сьогоднішній день є актуальним питання, це дорожньо-транспортних происшествий, які трапляються за участю пішоходів та дітей. На сьогоднішній день з початку року трапилось дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод е, з, за участю пішоходів, також вісім дорожньо-транспортних пригод – це з вини пішоходів, в яких вісім, два чоловіка загинуло та шість чоловік поранено. Е, Всі ці дорожньо-транспортні пригоди сталися в темну пору доби. Так що є актуальним питання, це Д Т П за участю дітей. З початку року вісім таких дорожньо-транспортних пригод трапилось на території області. З вини дітей два Д Т П, в которых два, э, две, э, два ребенка травмированы. На сегодняшний день Державтоінспекція Полтавської області проводить акцію «Пометь себя в темряві». Эта акция приурочена к тому, что э, пешеходам будут, э, детям будут раздаваться вот такие светоповертающие стрічки, які будуть привлекать увагу водіїв, і водій буде, водій буде заздалегідь від- бачити, як е, по дорозі рухається пішохід. Ми е, эту акцію розпочинаємо в місті Полтаві, так що також це буде акція продовжена, і это, эти стрічки будуть розповсюджуватися по всій області.
Ви будете проводити для дітей в школах якийсь урок, так? Потім
Будет, э, для дітей буде проведений урок по безпеці дорожнього руху. Після цього уроку будуть е, надані дітям ці світоповертаючі стрічки. Це питання е, не тільки Державтоінспекції області, це питання і самих батьків. Хотілося б звернутися до батьків, щоб е, вони слідкували за своїми дітьми, щоб не випускали їх в темну пору доби без світоповертаючих елементів.
Так як е, чому ми завітали саме зміну, тому що е, саме у вашій школі е, іде навчання. Е, Коли, е, наприклад, е, ті ж самі е, діти чи, ну, взагалі якби.
Трое покажи. Нравится?
Угу.
Сьогодні я ще раз підкреслюю і неодноразово говорив, що, звичайно, треба навчатись дуже добре. Це нормальне явище. Але завжди, щоб пам'ятали, найвища людська цінність – це здоров'я людини. Тому пам'ятайте про це, коли переходите через дорогу будете йти, там, де перехід, спочатку треба подивитись куди? Наліво, абсолютно вірно. Дійшли там до середини, куди подивитись? Направо, абсолютно вірно. Я ще раз, користуючись нагодою, Наталія, хочу подякувати вас і Сергію Миколайовичу. Спасибо вам велике, це дійсно, я б сказав би, державна справа, і спасибі, що ви знайшли час, завітали до нашої школи. Просто вам дійсно щиросердно спасибі.
Спасибі, що ви.
Лада.
Прізвище?
Самарська.
Е, Що ти сьогодні був у вас урок е, дорожнього руху, так? Що ти зрозуміла з цього уроку?
Я зрозуміла, що із, ав- е, із автокатастроф гине дуже багато дітей, а все із-за неуважності.
Сьогодні я ще раз підкреслюю і неодноразово говорив, що, звичайно, треба навчатись дуже добре. Це нормальне явище. Але завжди, щоб пам'ятали, найвища людська цінність – це здоров'я людини. Тому пам'ятайте про це, коли переходите через дорогу будете йти, там, де перехід, спочатку треба подивитись куди? Наліво, абсолютно вірно. Дійшли там до середини, куди подивитись? Направо, абсолютно вірно. Я ще раз, користуючись нагодою, Наталія, хочу подякувати вас і Сергію Миколайовичу. Спасибо вам велике, це дійсно, я б сказав би, державна справа, і спасибі, що ви знайшли час, завітали до нашої школи. Просто вам дійсно щиросердно спасибі.
Лада.
Прізвище?
Самарська.
Е, Що ти сьогодні був у вас урок е, дорожнього руху, так? Що ти зрозуміла з цього уроку?
Я зрозуміла, що із, ав- е, із автокатастроф гине дуже багато дітей, а все із-за неуважності. Або не подивився, що їде машина, або ж водій не побачив, що ти йдеш. І тому нам е, роздали ці світодіодні стрічки, щоб вони могли е, відображати світло і щоб водій зміг побачити, що ти тут йдеш.
Ти будеш радити своїм друзям, щоб вони також придбали таку стрічку, так?
Так. Бо в мене вже є багато друзів, які е, дуже турбуються про свою безпеку.
Доброго вечора. У нас е, зараз е, проходить профілактична акція «Помітьте себе в темряві». Е, Ви не будете проти, якщо ми вам повісимо світловідображаючий елемент, він вам допоможе е, переходити проїжджу частину е, тим, що водій, побачивши його, буде вас бачити в темряві, коли ви рухаєтесь по вулицях та дорогах.
Я не проти, будь ласка.
А вам зручніше на сумку чи на руку?
Можна і на руку.
Можна і на руку.
Як безпечніше?
Безпечніше на руку, тому що е, водії, коли рухають, ви йдете рукою Руку тримаєте м, ну, поблизу свого тулуба, і водій це до проїжджої частини, і тому водій буде вас бачити. Ну, звичайно, можемо вам ще також розмістити на вашу сумку, що дасть зм- змогу водієві також вас побачити. Всього хорошого. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Ми хочемо запропонувати вам, щоб вас водії помічали, е, таку стрічечку одягнути. І щоб ви ходили завжди з нею е, в темну пору доби.
Спасибо. Спасибо вам.
Та есть у ребенка уже.
І ви нам скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до такої ініціативи працівників ДАІ спільно з
Ні, ви скажіть.
Добра ініціатива.
учнями?
Добра.
Е, Ви свою дитину також будете е, чіпляти їй світло ці елементи?
Так. А чому б і ні, якщо те- темрява, хай через дорогу ж іде, щоб її бачили водії. Якщо б ці водії дивилися теж і на дітей, і на їхні ж руки.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Катя.
Угу.
Петлюх Ольга. Я учениця третьої школи. Сьогодні ми проводимо акцію «Поміть себе в темряві». І я думаю, ця акція буде проводитися і надалі. І ми будемо допомагати ДАІ. Ці стрічки ми роздаємо для того, щоб водій помічав людей на дорозі, які переходять пішоходів.
Добрий вечір. У нас акція безпечного переходу через пішохідний перехід. Можу ще вам вручити таку ленточку. Ви можете повісити на сумку, чи давайте я вам прицеплю. Отак от. Вона світовідштовхуюча, тобто вас буде видно, якщо, наприклад, освітлення погане, вас буде добре видно в нічну пору.
Гринько Тарас Владимирович. Я думаю, це буде набагато краще і для водія, як для мене, набагато краще бачити людину, тому коли людина йде е, поблизу дороги, її неможливо помітити навіть на швидкості п'ятдесят чи сорок кілометрів за годину. Тому це, я вважаю, дуже гарно, що такі акції проводяться, і дякую вам і вам.
На мене завжди їдуть, каже, а тепер не будуть їхати.